Громадськість скаржиться на працівників управління праці та соціального захисту. Просить відзвітувати про роботу перед містянами. Службовці обіцяють дослухатися до думки активістів. Христос народився. Накреслили програму соціально-економічного розвитку міста. Основний акцент незмінний – левову частку грошей на благоустрій міста, озеленення, дороги, школи, лікарні, житлово-комунальне господарство і не тільки. Перші обговорення відбулися сьогодні на засіданні виконкому. Проводив його не міський очільник, а його перший заступник. Участь в обговоренні взяли також і активісти нашого міста. Розлогіше далі. Місцеві службовці врахували усі пропозиції комунальних, соціальних, освітніх, культурних місцевих служб. На охорону здоров'я з бюджетної дохідної частини, а це плюс-мінус триста мільйонів гривень, виділять трохи більше мільйона. На два більше планують витратити на місцеві автошляхи. Культурі обіцяють трохи менше ста тисяч гривень, понад п'ятсот дадуть комунальникам. Ремонтуватимуть покрівлі, балкони, ліфти. У місті також хочуть встановити шість дитячих майданчиків. І нарешті придбають камери відеоспостереження. Певну суму також скерують на вирубування аварійних та сухостійких дерев. До речі, якщо поруч з вашим домом ростуть такі, повідомляйте у міський комунальний відділ. Кому, на що і яку суму скерують скарбниці у рамках соціально-економічної програми, стане відомо вже сімнадцятого лютого на засіданні сесії міської ради.
Профтехосвіта має переходити на місцевий бюджет. І тепер нам офіційно їх передають, щоб ми їх фінансово утримували. Будівлі, нерухомість буде рахуватися вся у державній власності, а фінансування – це зарплата викладачів, студентам стипендія, це оплата енергоносіїв буде за рахунок місцевого бюджету. Чотири училища – це є п'ятдесят два мільйони гривень. Вся профтехосвіта, вся Україна збирається і їде в Київ на завтра пікетувати Верховну Раду і вирішувати питання про те, щоб забрали профтехосвіту на державне утримання.
Після звіту тимчасового виконувача обов'язків керівника управління праці та соціального захисту пана Станіслава, активні представники громади, які прийшли на засідання виконавчого комітету, почали обурюватися. По-перше, вони вимагають провести слухання, на яких для учасників АТО, їхніх родин, зачитати звіт, як, кому і чим допомогло місто. Сухим цифрам, наведеним у звіті, вони не довіряють, мають багато запитань, чи усім воякам виділили земельні ділянки, гуманітарну допомогу, стількох оздоровили, чи їх дітей відправляли у літні табори, забезпечили гарячим харчуванням у шкільних та дошкільних закладах міста. Про все це читали у звіті, але все ж наполягають на ще одній зустрічі.
Оті цифри, які сьогодні озвучені тут і будуть зараз підтримані виконкомом, це є реальні цифри. Це, це, це не є, як ви кажете, велика розбіжність. Це є задекларовано хід фінансів через фінансове управління і виконання через управління соціального захисту, бо він є головний розпорядник в тій програмі.
Те, що було далі, шокувало усіх. Активісти розповіли про діяння працівників соцзахисту у період свят. Кажуть, на власні очі бачили, як ті бенкетували посеред білого дня у службовому приміщенні. Після відмовлялися працювати до кінця дня.
На засіданні виконкому. Після цього будемо проводити постійні депутати.
Про незадовільну роботу державних службовців, працівників управління праці та соціального захисту свідки повідомили керівництву міста ще на Водохреща.
Пан Володимир дзвонить мені вісім по дванадцять, що дівчата там закрилися, обідають, і каже, що після обіда не будуть працювати. Він дає мені трубку, ця жінка, ваша працівниця, він каже, Маланій Романович хоче з вами говорити, бо я хотів спитати, чого після обіду не будуть працювати. Ця жінка, розумієте, не хоче взяти трубку від Маланя Романа Дмитровича. Від Маланя нехай не бере, але від першого заступника нехай бере, нехай поважає посадову особу. Значить, це доказує то, що у вас неуправляємий колектив, Станіслав, розумієте, ви десь не маєте е, такої принципової керівної струнки.
Акт представники громадських організацій передали головуючому виконкому. Також повідомили інформацію на гарячу урядову лінію.
Збирається профтехосвіта, їде у Київ, ми збиралися раз.
Сподіваються, що службовці будуть притягнені до адміністративної відповідальності. До звітності просять підготуватися працівникам відділу охорони здоров'я. Містяни хочуть знати їхній повний перелік робочих клопотів. Створили транспортну комісію з безпеки руху. Окрім службовців, поліціянтів, депутатів, до неї включили і громадського представника Юрія Левицького, члена автохаму міста. Нагадаємо, минулого четверга автохамівці зі Львова та Стрия були у місцевій раді. Їх прийняв голова Стрия Роман Шрамов'ят. Говорили про проблему дорожнього руху на вулиці Зеленій, встановлення додаткових там знаків, наведення порядку з паркуванням, незаконною вуличною торгівлею, торгівлею з проїжджої частини. Цього понеділка міські службовці самі зініціювали зустріч з активістами. Вже вчора спільними зусиллями почали відновлювати і встановлювати дорожні знаки. Згідно плану, затвердженого на комісії, повернули біля торгівельного центру знак «Стоянка для інвалідів». Відразу за ним прикріпили новий «Зупинку заборонено». За водіями на вулиці Зеленій обіцяють також стежити нові поліціянти. Вже з наступного тижня у Стрию патрульних екіпажів побільшає. Пам'ять героїв Крут вшановують в Україні щороку двадцять дев'ятого січня. Уже дев'ятий рік поспіль у Стрию традиційно організовують смолоскипну ходу. Цього разу молодіжне крило КУНу закликає всіх охочих долучитися цієї п'ятниці о дев'ятнадцятій до спільної ходи. Стартуватимуть від пам'ятника будителям, пройдуть вулицею Шевченка до пам'ятника Степану Бандері і повернуться на Майдан Незалежності, де виступить отець Іван Барабаш та Петро Маковський.
До цієї ж дати приурочений ще один факельний марш двадцять дев'ятого січня вже у Моршині. Початок о сімнадцятій тридцять при в'їзді в місто. Хода попрямує у центр до пам'ятника Тарасові Шевченкові.
Справа в тому, що в Стрию ми кожен рік проводимо факельні марші, але ми забули про Моршин. Моршин – це є курортне містечко, і там є відпочиваючі з усієї України, як зі сходу, з пів-, з півдня, з півночі і з заходу. І зараз дуже великий наплив людей зі сходу, які відірвалися від своїх домівок, вони, ну, вони трошки і перелякані тут. Ну, різні люди є, і між ними і дехто і сепаратистськи настроєний. Для того ми проводимо в Моршині, щоб бачила нас вся Україна.
Допоки при силі мандруй, вчора відбулася зустріч клубу мандрівників Прикарпаття у Народному домі Стрия. До учасників, а були там і представники клубу «Плай», «Велострий», «Екотурист», також доєдналися любителі активного способу життя. Пригадали рік, що минув, реалізований паломницький проект «Міжнародний велопробіг. Духовні святині Богу та світу». Один з ініціаторів туру, депутат обласної ради минулого скликання Богдан Сидорак, подарував найстаршому члену клубу Прикарпаття Роману Мазяку новий трьохтомник Мирослава Дочинця. Керівник клубу «Плай» Микола Воєвода подав ідею встановити знаки та таблички для вело та звичайних туристів біля дерев'яних церков, які внесені у список ЮНЕСКО. Їх відвідали минулоріч і не тільки біля духовних святинь.
Ідея дуже проста – ознакувати маршрут біля таких цікавих об'єктів, як, скажімо, скажімо, скелі в Розгірче, церква в Лисовичах, музей Степана Бандери в Волі Задеревацькій, церква в Дідушичах, в Підгірцях, палац, парк і церкву. Ознакувати спеціальними такими стендами з інформацією про ці об'єкти, про їхню історію, їхню вартість, що, чим вони є відомі, для того, щоб відпочивальники або просто туристи могли приїхати.
З нового року споживачі самі мають знімати та подавати до газової служби показники лічильників. Люди не розуміють, чому повинні вистоювати у довжелезних чергах, особливо шоковані пенсіонери. Їм важко, звернулися до нас з проханням допомогти навідатися у місцеву газову службу. Ми ще не ходили, але крок навіть цілих два вже зробили. Завтра до студії вони прийдуть самі. Керівник Стрийського управління газового господарства Ярослав Михайлюк. Зі Львова приїде директор товариства «Львівгазбут» Марія Проходська, а також до роз'яснювальної бесіди долучиться і наш стриянин Роман Співак, голова Асоціації з питань енергозбереження. Програма пройде у прямому ефірі. Розпочнеться о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин одразу після виходу інформаційного випуску «Стрий сьогодні».
На сьогодні усі новини. Завтра чекаємо у студії головну освітянку міста Оксану Матвіїв. Розкаже про планові реформи, відміну безкоштовного харчування у школах. Також запропонуємо вам переглянути екзотичну виставку метеликів і не тільки. Більше завтра. Дякую, що дивилися. Не забувайте нас повідомляти про важливі події на Стрийщині. Будьте відважними, робіть добрі справи та цінуйте те, що маєте. До зустрічі!